Коли програються багато діалогів в голові, коли ви маєте змогу щось показати цьому світу не тільки шматочок вашого тексту, да, а ще й зробити класний рілс, зробити, не знаю, класну якусь картинку, вигадати, як має виглядати сцена, розповісти це ТЗ дуже-дуже якісно художнику, наприклад, да, це все воно працює і воно працює на благо. Тому інколи люди пишуть про те, що ми вигадуємо. Можливо, вигадуємо, але мені здається, що це розвиток ось цього естетичного інтелектуального смаку, коли в твоїй голові дуже-дуже багато реальностей, і ти можеш обирати, яка буде краще, і презентувати це світові дуже красивим, я б навіть сказала, таким елегантним чином. Тому, коли в нашій голові грають діалоги, це лише на благо вам, щоб у вас було багато класної літератури, і нам для нашого мозку, для нашого творчого розвитку і можливості продемонструвати ще більшу майстерність.